Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я пропоную вам приготувати дуже смачні, соковиті і водночас ніжні котлетки. Готуються вони дуже просто та швидко, тому починаємо. Для початку беремо декілька скибочок хліба і заливаємо його молоком. Відставляємо його в сторону, а тим часом в подрібнювач викладаємо одну картоплину, цибулю, вершкове масло і воду. І перебиваємо все в пюре. Якщо у вас немає подрібнювача, все можна натерти на мілку тертку. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте. І не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Далі овочеве пюре додаємо до фаршу. Фарш можна взяти як і свинячий, так і мікс свинячий плюс телячий. Додаємо сюди сіль, мелений сухий чесник і перець. Спеції можна додати будь-які за вашим смаком. Також можна додати якісь трави або будь-які інші спеції. Додаємо сюди віджатий батон або білий хліб і все добре перемішуємо. Фарш повинен бути не рідкий, а більш такий щільніший. За бажанням його можна накрити харчовою плівкою і відкласти в холодильник на 20-30 хвилин, а можна формувати і випікати котлетки одразу. Я викладаю фарш в холодильник приблизно на 15 хвилин, щоб він трішки охолонув і всі спеції між собою об'єдналися. Далі беремо деко, застилаємо його пергаментом, змочуємо руки холодною водою і формуємо котлетки. І викладаємо на деко. Також ці котлетки можна і смажити, тут вже дивіться за своїм смаком. Я люблю більш котлети в духовці, так як вони корисніші, ніж смажені. Якщо будете смажити, можна їх обваляти в панірувальних сухарях, буде теж дуже смачно. Сформовані котлетки відправляємо в розігріту духовку до 175 градусів, випікаються вони приблизно 30-35 хвилин. Звісно, все буде залежати від розміру котлеток. Якщо у вас котлетки будуть меншого розміру, то час приготування також буде менший. І все, мої котлетки готові. Викладаємо їх на тарілку або на дощечку та подаємо до столу. Ці котлетки виходять неймовірно ароматні, ніжні і соковиті, і дуже смачні. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!